О, чудово! Тетяно, вітаю, ви з нами.
Супер!
Як ваші, як ваші справи?
Рада бути з вами. Справи чудово, дякую.
Чудово. Тоді давайте поговоримо.
В очікуванні нашої зус- розмови. Так.
Клас. Тоді давайте поговоримо. Ем, і я, я, мабуть, дуже незвично почну, бо я згадав вчора, коли готувався до нашої зустрічі, я згадав одну історію. Ми з партнером поверталися тиждень тому десь з міжнародної конференції і зупинилися у невеличкому польському містечку, недалечко від українського кордону. Виникли певні складнощі з нашим е, готелем, який ми забронювали. Ми терміново, а це вже ніч була, ми терміново почали шукати інший готель. Там на рецепції нікого не було, але україномовна дівчина, вона е, сказала, ну, можете просто заходити, заселитися. Ми заселилися, там зранку ми е, е, там оплатили своє проживання, виселилися, поїхали, бо нам дуже треба було повернутися додому. І в якийсь момент, коли я вже додому приїхав, ми зрозумі... ну, я зрозумів, що я певні свої речі забув в готелі. Я з ними зв'язався, вони сказали, так, ми все знайшли, ми вам все відправимо.
Мгм.
І от я буквально вчора отримую цю посилку, які, а вони мало що знайшли всі речі, мало що їх відправили, але вони ще й оплатили цю посилку. Що ви почули в цій історії з огляду на поведінку співробітників і сервісність компаній?
Клас. <laughs> М, Що я саме почула, на що відміт...
Ну, от, от, от про що це?
що ви відмітили? Мгм. Ви знаєте, по-перше, дуже, е, дуже круто, що вони знайшли. <laughs> По-перше, те, що вони взагалі, бо дуже часто у людей настільки в командах налаштовані процеси, що вони просто між собою навіть не можуть зрозуміти, що, як, де. Плюс взяли на себе відповідальність, плюс, е, дотримали обіцянку вам дану, і ще і не взяли з вас, е, гроші. Тобто тут і про повноваження, тут і про пробудовані процеси в команді, тут і про, ем, ставлення в цілому до клієнта. Да, і на це я не можу судити, я не знаю, як вони саме <laughs> всередині зараз, е, працюють і мислять, але, м, при цьому дуже важливо як саме команда, е, що вона думає в момент, коли клієнт звертається, і, і ви кажете, що я забув речі, і що команда думає перші, перші думки, а ваші проблеми, чи ой, а як ми можемо допомогти, і з кожним може трапитись. Тому, ну, дуже багато аспектів різних, е, з, з якої сторони можна подивитись на, е, саме на цю ситуацію. Воно ніби звучить просто, да, там компенсація або повноваження, або дотримання обіцянок, але насправді це така ціла, ціла побудова цих звичок всередині компанії.
Як... Так, я згоден. Як думаєте, що потрібно керівникові зробити для того, щоб сервісна філософія була крові його співробітників?
Е, одним реченням.
Ні, кра- краще, краще більш, більш розлого про це розповісти.
Е, ці, е, це, е, дуже глибоке питання, дуже обширне питання, дуже, е, дуже всеохоплююче таке, я б сказала, та, в питання, яке багато компаній мріють про це, та, щоб можна було створити таку культуру в командах, таку культуру звичок у поведінок в команді, де, де все буде, де команда буде дійсно жити цією філософією сервісною і жити, і впроваджувати щодня, навіть коли боса або керівника, або власника немає поряд, або їх менеджера. І е, в цілому складається перше з того, що взагалі зрозуміти, що для керівника або для власника взагалі сервіс. Що це таке, що ми хочемо, який ми хочемо побудувати сервіс, яку ми хочемо обіцянку дати. Ми е, мас-маркети, ми більше обіцяємо постійність в якихось там базових, е, базових сервісах, чи ми хочемо завжди робити вау-сервіс, чи ми хочемо робити якісь на кожній точці взаємодії, кроки взаєм-, крок взаємодії з клієнтом робити просто вау. Ну, типу, як, який ми хочемо сервіс. І надалі подивитися, які цінності нам необхідні, щоб були у співробітника. Я дуже часто, працюючи з командами, я бачу, що ряд цих цінностей, він е, досить схожий, на які я хочу, щоб цей агент ВАУ, цей співробітник мав набір якостей і цінностей. І тут уже починається весь цей цикл нашого внутрішнього клієнта, тобто підібрати згідно цінностей, адаптувати цей процес, що для нього сервіс, для керівника або там для власника, потім навчити, мотивувати, давати зворотній зв'язок, комунікувати, тобто тримати потім це ем, живим, да, живим ці, ці всі звички. І тоді дійсно це такий, знаєте, <laughs> це дійсно шлях, як кажуть, що цінностям треба спочатку Е, ну, тобто ми їх відбираємо людей по цінностям, а потім ми їх е, оживляємо в тому, що в нас щодня в роботі ми на це звертаємо увагу. Що класно, що ми б хотіли по-іншому, що класно, що б ми хотіли, можливо, додати. І, і це включає в себе ряд скілів також і керівника, не тільки запустити процес, але й управляти цим сервісом, тобто управляти сервісною командою. Якщо, якщо так розказати в декілька, да, кроків.
Дав... Чудово. Давайте трохи поговоримо про ці скіли, які... Мені дуже подобалася, сподобалася ваша фраза «оживити співробітника».
Да, це, це більш така калька, я просто думаю, знаєте, навіть задумалася, як це можна сказати українською. Е, є е, калька з англійської, бо в них є дуже в сервісних компаніях, які запускають сервіси, ті самі Disney або готелі, авіакомпанії, в, які, в яких сервіс був іще, мабуть, історично найперше впроваджений. І в них є така фраза у всіх «bring it to life», да, типу як привнести його в життя, але <laughs> ну, ти ж кажу, що калька така. А, тобто, що ми можемо описати, що таке сервіс, з цього потрібно почати, а потім його треба е, bring it to life, оживити, щоб воно було в діях співробітників, щоб воно було в проявах а, базової взаємодії. Зустріли в коридорі співробітника, або зустріли в холі, в лобі, або зустріли його в ресторані, або це може бути в магазині. І в кожній точці взаємодії, ми їх називаємо точки контакту з нашим клієнтом, гостем, в кожній точці взаємодії як зробити так, щоб співробітник дійсно знав і, і, і використовував ці сервісні, ем, сервісні постулати, я би так сказала. Не сказала би там правила, бо
А мені зараз стало цікаво, а хіба про сервісність треба казати у відношенні співробітників, які тільки з клієнтами співпрацюють? Чи сервісність – це дещо, що охоплює взагалі будь-яку людину, яка працює в компанії?
Ну, насправді це стосується всіх, тому що якщо буде, як в бізнесах поділяють на back і фронт, та, на, або back називають часто heart, <laughs> як, як головна частина також. Чи, чи варто звертати увагу на внутрішні, на, також на ті, хто не працюють з клієнтом? Так, та обов'язково. Просто все одно, коли пробудовується, це такі вже е, next level, коли побудовується, пробудовується більше зовнішній, е, робота зовнішнім е, е, з, з клієнтом, так, то команда потім всередині процесів також дивиться, ага, який має бути сервіс всередині, як ми маємо взаємодіяти. Я би не казала навіть це сервіс, це взаємодія команди всередині, щоб ми могли е, надавати класний і високоякісний сервіс для нашого клієнта. Та? Тобто, насправді, є, до речі, програма, є американський, він себе називає гуру сервісу, Джон Шоул, і в нього програми трьохрічні. Вони побудовані е, на е, їх ціль перебудувати культуру в компанії з несервісної в сервісну за три роки. І в нього перший рік – це взагалі побудова стосунків всередині, цієї взаємодії, і можна назвати, що це сервіс е, всередині команди. І там про те, щоб е, як вибудувати такі стосунки, де буде е, взаємодія, довіра, е, злагодженість в діях, легкість. І, і тільки наступний рік, уже коли є така довіра і взаємодія, він перебудовує процеси уже з цією командою, яка злагоджена, і є довіра, і дружба, взаємодія налагоджена. І третій рік – це вже все, що стосується покращення швидкості обслуговування клієнта, повноважень, бо виходить, що коли цих повноважень е, немає, їх треба впровадити, а немає в команді довіри і взаємодії, то ці процеси також не лягають, бо команда ще ніби не готова. Тобто, чи є роль, чи, чи важливо, щоб всередині команди також був сервіс? Е, так, я би назвала це довіра, взаємодія і стосунки злагоджені всередині команди, які будуть допомагати потім налаштовувати ззовні.
Ну, не обов'язково ж всім йти на трьохрічний, на трьохрічну програму Джона Шоула. Я, до речі, був у Києві на його одноденному семінарі, років п'ять-шість, мені здається, тому.
Виступі. Угу.
А не всі ж мають таку змогу, але що робити керівникам для того, щоб, ну, хоча б ази яких цих знань отримати і почати, почати імплементувати просто зараз?
Угу. Це дійсно, його програми, вони дійсно налаштовані на таку довготривалу роботу, і вони не всім навіть компаніям підходять, тому що вони для величезних бізнесів. Якщо ми візьмемо для великих бізнесів, якщо взяти такі програми, які більше, які, взяти команди, які з сьогоднішнього дня хочуть почати щось робити по сервісу, і для цього не потрібно там комітмент на рік, два або три. Дуже важливо, як я сказала, почати взагалі, а, а що для нас сервіс і що ми хочемо створювати для клієнта, от як я казала, цю сервісну обіцянку зробити. Прописати точки взаємодії з клієнтом, подивитися, який сервіс є там зараз, що зараз є. Тобто можемо взяти приклад, та? Давайте якийсь приклад якогось бізнесу, <laughs> який ми хочемо зараз, наприклад.
А у мене, до речі, от наступним, наступним питанням це було, але можемо трохи раніше це пройти.
<laughs>
А, дивіться, два тижні тому до нас в Uspacy прийшов Антон.
Мгм.
Молодий хлопець, фронтенд-розробник, який не комунікує з клієнтами, він буде займатися інтеграціями в нашому, в нашій компанії. Але він частина команди і, ну, певно ж, має забрати на себе частину нашої корпоративної культури і відношення до клієнтів, навіть якщо він з, з ними не а, комунікує.
Мгм. Мгм.
Поради від вас, що маємо зробити і я, і його безпосередній керівник, щоб в перші три місяці Антона у нас залучити його та мати обізнаного співробітника. Можемо тут прямо от розлого от пройтися, або прямо дуже е, по пунктах е, поради отримати від вас.
Мгм. Мгм. М, Давайте тоді розділимо, я тоді дорозкажу про попередній, бо я, я думала, знаєте, про, про, про приклад якогось бізнесу, мала на увазі там якісь, е, у вас, у вас бі ту бі чи, е, бі ту, у вас бі ту бі.
А вже ж, а вже ж. бі ту бі у нас бізнес, так.
Я все ж таки, якщо взяти для команди, ну, там теж буде схожі процеси, просто в бі ту сі про-, простіше пояснити, на, ну, не, воно схоже, але тим не менш. Та? Тобто ви казали попередньо, які кроки керівника, то кроки керівника в створення взагалі сервісної атмосфери і команди, вони будуть відрізнятися від кроків, які треба зробити для конкретного співробітника, щоб адаптувати його в культуру. Так? Тобто давайте тоді візьму загальне, е, для керівника, а потім уже що ми робимо з, е, співробітником, який тільки прийшов до вас, і ви хочете, щоб він перейняв вашу культуру. Так буде ок?
Так, а вже ж.
Так. Так, тобто керівник, який тільки запускає взагалі сервіс, е, в, в команді, йому важливо спочатку зрозуміти те, що я казала, та, що для мене є сервіс, для нашого бренду, який ми хочемо, щоб він був, взяти, розписати по точкам взаємодії, а що зараз відбувається, в який ми надаємо сервіс, що в нас є, ми зараз як хочемо, щоб був мінімальний рівень норми, і як ми хочемо в цій точці, щоб було на вау. Наприклад, коли ми когось зустрічаємо, м, в, в коридорі, та, в холі, то як ми хочемо вітатися, або як швидко ми хочемо вітатися, як ми хочемо, е, наступну взаємодію зробити, що буде наступним кроком, не як швидко, яка роль спів... Ну, тобто більше його стандартизувати в плані не стандарти написати, прям що за чим робити, а зрозуміти, що є наш мінімальний рівень норми, що ми, наприклад, завжди перші маємо привітатися, і що ми завжди маємо перші зустріти, що ми завжди запропонуємо А Б Ц Д, що ми завжди, тобто якісь такі загальні, от щ-, щоб об'єднати загальними якимись значеннями, що для нас усіх сервіс. Тому що якщо взяти Слова такі: турбота, уважність, ефективність, швидкість. Ці слова якось була на програмі, і в Голландії називають це котяча мова, тому що це ні про що. І виходить, що коли в команді в нас є тридцять людей, то кожен по-своєму зрозуміє слово турбота. І поки ми з командою не зрозуміємо, а дай мені приклад, що для тебе турбота. Для мене турбота – це і як конкретно ми можемо цю турботу проявити в роботі, і приклад конкретної дії. Та першому запропонувати, дати дві альтернативи, запропонувати клієнту викликати таксі, запропонувати, ну, типу, якісь такі базові штуки для того, щоб команда зрозуміла, а що є сервісом, що є для нашої команди мінімум або вау. Да? І от тоді, коли ми вже так синхронізувалися з командою, ми можемо далі дивитися, впроваджувати, наскільки і потестувати ці гіпотези, наскільки той сервіс, який ми придумали, попитати клієнта після завершення взаємодії з ним, завершується його покупка або завершується його досвід, який він отримав в компанії. Ми питаємо, а наскільки йому взагалі сподобалось, чи що він скаже, чи він готовий рекомендувати, залежно від типу опитування, яке ви готові надати. Але без зворотнього зв'язку від клієнта ми не бачимо і не знаємо, наскільки цей сервіс, який ми зараз вирішили, що він для нас є рівнем норми, що він класний для клієнта. І насправді клієнт буде говорити, що покращити, і кожен раз, коли він буде давати нам зворотній зв'язок і що покращити, ми зможемо вдосконалювати наш сервіс. Тобто, як тільки ми хоч трошки його розструктуруємо і будемо чути постійно клієнта, додавати щось вже існуючу структуру, ми зможемо побудувати такий, називається клієнторієнтовний ще, та, клієнторієнтовний сервіс, сервіс орієнтацію на клієнта, і побудувати систему, яка буде сфокусована якраз на комфорт, на увагу на клієнта. Це якщо такі, ну, супер базово сказати, да, якісь головні, то описати, структурувати їх і чути клієнта, постійно повертатись, вдосконалювати дії команди, залежно від того, який фідбек ми від клієнта отримаємо. Чи це буде після завершення, чи це буде під час навіть формулювання цього сервісу, можна навіть зробити глибинні інтерв'ю з клієнтами, попитати, а як йому, в якій точці, щоб він очікував, тоді взагалі супер, тобто ваші стандарти будуть, або там точки взаємодії будуть прописані, пробудовані разом з, з вашими клієнтами, які від вас очікують певні, певні, певні прояви, прояви в команді. А щодо співробітника, якого, ви кажете, хотілося б адаптувати, щоб він максимально зловив вайб цієї культури, да, і був адаптований і знав е, про продукт, про процеси, то тут якраз залежить, це більше стосується вже адаптації. Тобто ми е, прийняли на роботу людину згідно цінностей. Та ви розумієте, що окей, вона підходить, він, він сервісний, він а, в цілому розуміє, що таке турбота, якщо у вас є там ця частина також в ваших цінностях, або там проактивність. І далі а, ваша задача як керівника а, побудувати процес адаптації таким чином, щоб людина перші тижні е, отримала зворотній зв'язок від свого керівника і, і мала певний план роботи, що саме, е, певний план, е, що саме йому треба взнати, щоб стати якраз, як ви сказали, також обізнаним і зрозуміти про культуру. Тобто ви, що точно можна зробити, це зробити на основі ваших цінностей, зробити на основі цінностей формочки для зворотнього зв'язку, і щоб керівник максимально дивився протягом тижня, якщо вже співробітник працює, або там двох тижнів, ну, тиждень мало, двох тижнів, прояви е, по кожній цінності якихось поведінки, поведінкових таких маркерів, індикаторів. І якщо співробітник якось проявляється згідно цих цінностей, наприклад, як ми казали, проактивність, підмітити це і показати співробітнику в перші тижні, що є класно, а чого не вистачає. Тобто, щоб він розумів, а де є ваші, що є добре, що є погано. І, і давати цей зворотній зв'язок, наприклад, якщо він зробив прояв проактивності, ви можете підмітити, що класно, що ти запропонував три альтернативи, дві альтернативи, сам згенерував такий-то варіант, це дуже круто. Наступна там цінність може бути про а, там, сервісний mindset, і можна сказати, що наша команда так-так в ці моменти робить. Тобто показати на конкретних якихось прикладах поведінки, і тоді буде зрозуміло, що ми очікуємо, тому що дуже часто ми чуємо від співробітників, що менеджер взагалі не говорив нічого, чи його влаштовує, чи не влаштовує якісь поведінки. І, і потім звільняють співробітника, співробітник каже, я відчуваю ніби як якусь підлість, тому що мені ніхто не сказав, а що хотіли від мене, або як, як це бачили, або де я справлявся, або я не справлявся. Ну, типу, немає відчуття оцієї, знову ж таки, взаємодії, коли немає комунікації всередині команди, дуже важко побудувати класний сервіс. Тобто команда має добре вміти спілкуватися і висловити про себе якісь, висловити між собою будь-які зворотні зв'язки і, і будь-які коментарі. А обізнаність – це те, що ви зможете також співробітнику дати, починаючи від того, про що цей бренд, які цінності, про е, які саме йому в роботі потрібно знати моменти, які будуть стосуватися потім репутації бренду. І це вже пробудовує якраз його команда або наставники, його адаптаційний план, звіряючись з тим, що якраз чи все ми дали за цей там тиждень, місяць, що він має знати, хто має йому надати, щоб цей співробітник став дійсно профі в своїй роботі. Є там crazy взагалі команди, той самий Заппос, який три місяці робить адаптацію співробітника, в них адаптація, він три місяці навіть не працює. Ну, всі казали, що це якась типу, crazy ідея, бо він, його навчають абсолютно з усіх сторін, з менторство, наставництво. У нас це може бути співробітник, найчастіше він працює, але паралельно отримує також постійний зворотній зв'язок і якісь ще вдосконалення з точки зору його професіоналізму. Я би ще додала таку одну, одну фішку, можу порадити вам впровадити, це зібрати сорок часто, частих питань від співробітників, від клієнтів і е, прописати на ці найчастіші запитання, тобто просто збираючи ці питання постійно, е, вибрати сорок найчастіших. Тобто щодня виписувати абсолютно такі всі, які стосуються там в комунікації з клієнтом, ви чуєте, які стосуються або послуги, або сервісу, не обов'язково прям самого контенту вже, якщо йде робота з клієнтом. І ці питання е, підготувати на них відповіді і новим співробітникам допомагати показувати, як ви відповідаєте. Тобто неоднозначно, наприклад, а в, в розмові е, створити ще там, задати таких три питання, поставити ще там, потурбуватися, зробити якусь там екстра турботу, щоб співробітник зловив е, це відчуття, про що саме у вас е, сервіс. Тоді буде йому простіше, ніж просто він буде сам з клієнтом стикатися, а керівник буде казати, ну ні, не класно. <laughs> Або там.
Тетяно, я слухаю вас, і на думку спала, ем, спала ідея про те, що дуже часто керівники функцію роботи з людьми переадресовують або делегують ейч ар-команді.
Угу.
Але, на мій погляд, певні речі, які відбуваються в команді між співробітником і, ну, умовним роботодавцем, мають виконувати лише менеджер, ну, або безпосередній керівник, або топ-менеджер компанії.
Угу.
Спростуйте чи підтвердіть цю думку, будь ласка.
Угу. Так, Дмитро, так і є. Ти дуже чітко підмітили те, що е, насправді Функція ейч ар або людини, яка працює з командою у відділі з роботи зі співробітниками, вона більше на сьогоднішній день, якщо ми хочемо створити сервісну команду, має займати роль такого сірого кардиналу, який дає менеджерам інструменти взаємодії з командою і контролює, що це відбулося, що відбулися зустрічі один на один, що є ця формочка або там адаптаційний план. Але якщо менеджер не побудує стосунки зі своїм співробітником, то в сервісній команді те, що у співробітника є класні стосунки і довіри до ейч ар, вона дуже сильно не врятує. Тому що я кажу, що приходять в компанію, а йдуть від менеджера. І якраз оця роль стосунків з менеджером, вона насправді дуже багато чого вирішує і потім в проявленнях в роботі з клієнтом, наскільки ми можемо легко дати зворотній зв'язок співробітнику, наскільки співробітник може нам щось сказати, та, наскільки нам не вистачає або вистачає чогось, щоб надавати класний сервіс. Тобто це дуже така дуже сильна тема, яку би я ще радила, є класна книжка «П'ять вад команди» Патріка Ленсіоні. І він якраз розповідає, як сильно, як, як, як починає команда гнити всередині, і як через те, що є відсутність комунікації, або коли співробітник боїться або не може щось сказати менеджеру, втрачається рівень якості взагалі в компанії, втрачається висока ця планка, коли команда разом рухається до якихось цілей, коли все відбувається через страх, а страх нам не підходить, тому що сервіс – це про е, свободу проявлення, коли співробітник не боїться щось зробити, щоб його потім не насварили, що він може в стор... хоче щось проявити в сторону клієнта, щоб клієнт був щасливий і щоб він міг спокійніше приймати якісь рішення, вільніше. Нам не можна культуру страху мати. І тому от, оці стосунки, про які ви говорите з менеджером, вони, ну, вони надзвичайно важливі для того, щоб можна було далі будувати е, сервісну команду.
Чудово, дуже дякую. Наші півгодини дуже швидко спливли.
Дякую. Дуже швидко.
<laughs> Це правда.
Так, дякую, дякую і вам.
Дякую вам.